Христос народився.
Вранішньою службою церкві розпочинається святкування Різдва в Пирогові. Потому колядники запрошують усіх на народні гуляння.
Пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
На спів поспішають люди, виконують колядки та щедрівки з усіх областей України. Охочих послухати їх чимало.
Христос народився, сам Господь звеселився.
Колектив «Пролісок» із села Бобрик на Київщині уперше колядує в Пирогові. До виступу готувалися ще з вересня. У їхньому селі колядують змалку й до старості, а різдвяні пісні передають від покоління до покоління.
Тобто старовинні, які з нашого села розповідали нам прабабусі наші, дідусі. Тобто те, що вони колись ще давно ходили колядувати, їхні батьки.
Не лише колядки, а й одяг усіх учасників ансамблю аутентичний.
Мій одяг дістався від ще моєї, напевно, прабабусі, а може і раніше, я точно не знаю. Будь-які колядки, щедрівки, ми завжди передягаємося в український одяг.
Господиня щедро частує колядників солодощами.
Приходьте на другий рік.
Від хати до хати веде козу один із найстаріших народних ансамблів, який існує вже понад 30 років. У репертуарі має понад 200 пісень.
Добрий вечір, пане господарю, ми в тебе. Чи дозволяєш колядувати у себе?
Першою до господарів ведуть козу, щоб у родині панували добробут і злагода.
Це обряд такий, коза – це як багатство в селі особливо, котра приносить і в хазяйстві прибуток, ну і кругом.
Після колядок відвідувачі музею розговляються після 40-денного посту.
Є помидорчики, огірки, ковбаски є теж, сало.
Водка, помідори, ковбаски, сало, хліб, паштет.
Таке все домашнє, таке все, як українське.
Попри мороз, на святкування просто неба прийшли щонайменше 200 киян. Варвара Плітус, Дмитро Демішев, П'ятий канал.